Нас закрили, і ми не можемо працювати. В нас немає коштів на існування, нема за що за квартиру платити.
Таких працівників Житомирської кондитерської фабрики, як Таміла Петрівна, понад півтисячі. Уже 5 місяців вони не можуть потрапити на свої робочі місця. Кажуть, на початку року їх силою звідси вигнали.
Было очень много милиции, Национальная гвардия. Сказали, что фабрика заминировала, окружили всех людей и нас выдавили через ворота.
Нині ж працівники конфабрики прийшли на підприємство. Звідти прагнуть вигнати людей, котрих називають рейдерами.
Рішенням суду сказано, воно вступило в законну силу і обов'язково до виконання на всій території України, що все майно, яке тут знаходиться, це є наша власність.
А це 97% цілісного майнового комплексу. Тобто ця територія є приватною власністю, роз'яснює Денис Долинський і просить поліцію, яка охороняє підприємство, пропустити його та людей всередину. Натомість відбувається протистояння. Далі, аби розігнати натовп, зі сторони підприємства невідомі особи використовують порошковий вогнегасник. Сутичка триває ще годину. Врешті працівникам конфабрики вдається потрапити на подвір'я підприємства. Їх супроводжує поліція. Уже під вечір приїхали начальник Житомирської поліції, голова СБУ Житомирщини, представники прокуратури та місцевої влади. Запросили і представника фабрики. За закритими дверима провели нараду, але згоди не дійшли.
У нас є рішення суду, яке набрало законної сили, яке зазначає про те, що майно не належить рейдерам, які на даний час тут перебували. І ми прийшли до себе додому, на свою власність. А нам кажуть, що ви тут ніхто.